Доброго дня. Хто за те, щоб засідання постійної земельної комісії відкрити? Хто за? Проти, утримались. Так, відкриваємо. Так, порядок денний. Перше питання про розгляд заяв Пасічниченка та Москаленка. Друге питання про розгляд заяви Пилипняк. Третє питання про погодження акту приймання передачі межових знаків. Четверте питання про розгляд заяви Бурковської. П'яте питання про розгляд заяви Свінченко. Шосте питання про розгляд заяви Кучинського. Сьоме питання про встановлення строкового платного земельного сервітуту на земельну ділянку комунальної власності ТОВ «Північно-Плесецьке родовище піску та граніту». Восьме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу у приватну власність. Дев'яте питання про викуп земельної ділянки. Десяте питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки. 11-те питання про передачу земельну ділянку в оренду. 12-те питання про розгляд листа Держспоживачлужби Київської області. Так, хто за те, що порядок денний взяти за основу, хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Перше питання про розгляд заяв Пасічниченко та Москаленко. Доповідач Лариса Чорна.
Отже, відповідно до заяви Пасніченка та Москаленко від 20 жовтня 2025 року, комісія пропонуємо прийняти таке рішення: відмовити Пасніченко Галині Григорівні та Москаленко Вірі Григорівні в погодженні акту встановлення меж земельної ділянки по вулиці Центральна, 172 в селі Плесецька Фастівського району Київської області. Відмовити Пасніченко та Москаленко в затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд по вулиці Центральна, 172 в селі Плесецьке.
Так, ставимо дане питання на голосування про розгляд заяв Пасічниченко та Москаленко. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про розгляд заяви Пилипняк. Доповідач Лариса.
Відповідно до заяви Пилипяк ВВ від 27.10.25, відповідно до документації технічної землеустрою пропоную відмовити Пилипяк Валентині Валентинівні погодженні відомості про встановлення межі земельної ділянки по вулиці Святкова, 17 в селі Плесецьке. Відмовити Пилипяк затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Святкова, 17 в селі Плесецьке в зв'язку з технічними помилками в каталозі поворотних точок, зазначеному на кадастровому плані технічної документації із землеустрою.
Так, ставимо на голосування питання про розгляд заяви Пилипняк. Хто за те? Хто за дане питання? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про погодження акту прийняття передачі межових знаків. Доповідач Лариса.
Отже, відповідно до заяви Гречаної Ніли Мефодіївни та Гречаної Оксани Володимирівни від 6 листопада 2025 року пропонуємо рекомендувати селищному голові погодити відомість про встановлення межові знаки земельної ділянки Гречаної НМ та Гречаної ОВ площею 0,111 гектара, кадастровий номер 322 14 36 201 01 028 2025, розташований по вулиці Дачна, селі Плесецьке.
Так, ставимо на голосування питання про погодження акту приймання передачі за межових знаків. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про розгляд заяви Бурковського ВМ. Доповідач Лариса.
Відповідно до заяви Бурковської ВМ від 3 листопада 2025 року, також до технічної документації з землеустрою пропонуємо відмовити Бурковській Валентині Миколаївні затвердженні технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Вишнева, 44 в селищі Калинівка в зв'язку з використанням права приватизації земельної ділянки за вказаним цільовим призначенням.
Піди мамі скажи, хай на Вайбер срочно подивиться.
Так, ставимо на голосування дане питання про розгляд заяви Бурковської. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про розгляд заяви Свінченко. Доповідач Лариса.
Відповідно до заяви Свінченко М.J. від 16 жовтня 2025 року пропонуємо заяву Свінченко Марії Йосипівни від 16 жовтня 2025 року щодо претензій до сусідки Цвіткової Тетяни Валентинівни залишити без розгляду в зв'язку з досягненням згоди спільними сторонами.
Ставимо на голосування дане питання про розгляд заяви Свінченко. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про розгляд заяви Кучинського ОП.
Алло.
Доповідач Лариса.
Алло.
Відповідно до заяви Кучинського ОП від 3 листопада 2025 року пропонуємо дану заяву залишити без розгляду, оскільки вказане питання було вирішено по суті.
Алло. Світу найди, хай набере мені. Алло.
І це питання було вказано в нашому протоколі раніше.
Хай мені.
Ставимо на голосування питання про розгляд заяви Кучинського. Хто за?
Бля, хай Світу мені набере.
Проти, утримали, рішення прийнято. Наступне питання про встановлення строкового платного земельного сервітуту на земельну ділянку комунальної власності ТОВ Північно-Плесецьке родовище піску та граніту. Доповідач Лариса.
Відповідно до розглянутої документації пропонуємо заява від 30 червня 2025 року про надання дозволу на встановлення сервітуту для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами, у відповідності до пункту 34 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Пропонуємо відповідно до висновку постійної комісії Калинівської селищної ради з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, пропонуємо затвердити проект із землеустрою, зарахувати земельну ділянку площею 3,5091 десятитисячних гектара, розташовану в селі Плесецьке Фастівського району.
Ти вайбер можеш подивитися, блядь? Машина під Хуйчаса стоїть, ёб твою мать.
Уповноважити Калинівського селищного голову здійснити державну реєстрацію права комунальної власності даної земельної ділянки, зазначеної вище, встановити строковий платний земельний сервітут шляхом укладення договору між Калинівською селищною радою та ТОВ «Північно-Плесецьке родовище піску та граніту» строком на 18 років до 8 грудня 2043 року на земельну ділянку, вказану вище. Цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємства, що пов'язані з користуванням надрами, розташовано в селі Плесецьке. Встановити річну плату в розмірі 5% від нормативної грошової оцінки цієї ділянки. Товариство «Північно-Плесецьке родовище піску та граніту» укласти договір про встановлення строкового платного земельного сервітуту з Калинівською селищною радою та здійснити заходи щодо державної реєстрації права користування земельною ділянкою. І уповноважити селищного голову в встановленому законодавством порядку підписати вказаний договір та інші необхідні документи.
Так, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки і передачу у приватну власність земельних ділянок. Доповідач Лариса.
Алло.
Щодо розгляду даного питання пропонуємо прийняти наступне рішення.
Ти дивилась, де я тобі написав?
<clears throat> Затвердити технічні документації із землеустрою, передати у власність земельні ділянки відповідно до списків громадян.
З бензином зелена.
Так, отже, Якименко Сергій Леонідович, Якименко Олександр Леонідович, спільна сумісна власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Мала Салтанівка, вулиця Садова, 1Б.
Не біля генератора, є дом, чи тут лісом. На їхній кухні.
Гребінник Вадим Андрійович для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, Мала Салтанівка, провулок Святковий, 2А.
Хто тобі писав кухню дивитися?
Остапенко Ольга Миколаївна для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Мала Салтанівка, вулиця Садова, 9.
Тут навес. Синю. Тяжело? Тяжело?
Борисенко Валентина Іванівна для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, селище Калинівка, вулиця Калинівська, 19А.
До двора винесу.
Улітич Ганна Олексіївна для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Плесецьке, вулиця Соборна, 65А. Мельник Володимир Ілліч для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Данилівка, вулиця Лесі Українки, 120. Мурако Олександр Вікторович, Дроб'язко Галина Гаврилівна для будівництва обслуговування житлового будинку і господарських споруд, селище Калинівка, вулиця Шевченка, 18. Попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації. Громадяни повинні справляти необхідну плату.
Так, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Наступне питання про викуп земельної ділянки. Доповідач Лариса.
Відповідно до документації, яка надійшла на комісію, пропонуємо затвердити оцінну вартість земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею 0,635 гектара, кадастровий номер 322 14 82 201 01 201 2020, розташований по вулиці Центральна, 217А, колишня Калініна в селі Данилівка, в розмірі 399 тисяч 600 гривень. Передати у власність шляхом викупу ТОВ «Фудмах» земельну ділянку, вказану вище. Уповноважити Калинівську селищну голову укласти від імені Калинівської селищної ради договір купівлі-продажу вказаної земельної ділянки, а також підписати інші необхідні для вчинення цієї угоди документи. Після повної сплати суми викупу земельної ділянки дозволити ТОВ «Фудмах» оформити право власності на вказану земельну ділянку.
Так, ставимо на голосування дане питання про викуп земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки. Доповідач Лариса.
Відповідно до документів, які надійшли на засідання нашої комісії, пропонуємо затвердити наступне рішення. Надати дозвіл Кияниці Тетяні Володимирівні на викуп земельної ділянки несільськогосподарського призначення, кадастровий номер 322 14 86 201 01 013 2035, площею 0,656 гектара, розташованої по вулиці Центральна, 233 в межах села Плесецьке. Уповноважити селищного голову укласти договір з Кияницею Тетяною Володимирівною про перерахунок авансового внеску на розрахунковий рахунок Калинівської селищної ради в розмірі 10% від вартості вказаної земельної ділянки, визначеної за нормативною грошовою оцінкою цієї ділянки. Уповноважити селищного голову замовити експертну грошову оцінку вказаної вище земельної ділянки. Звіт про експертну грошову оцінку вказаної земельної ділянки надати на розгляд і затвердження сесії Калинівської селищної ради.
Так, ставимо на голосування питання про надання дозволу на викуп земельної ділянки. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про передачу земельної ділянки в оренду. Доповідач Лариса.
Відповідно заяви ТОВ «Контракт» від 13.11.25 пропонуємо передати ТОВ «Контракт» в оренду строком на 10 років земельну ділянку кадастровий номер 322 14 80 901 01 206 2016 площею 0,2587 десятитисячних гектара, розташовану по вулиці Садова, 2В в селі Велика Салтанівка. Встановити річну оренду плату в розмірі 7% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки з подальшим врахуванням щорічної індексації та уточненням грошової оцінки. Орендну плату сплачувати на розрахунковий рахунок Калинівської селищної ради помісячно протягом місяця наступного за звітним періодом. Уповноважити Калинівського селищного голову здійснити державну реєстрацію права комунальної власності вказаної земельної ділянки. Уповноважити Калинівського селищного голову також укласти відповідний договір оренди земельної ділянки згідно до чинного законодавства.
Так, ставимо на голосування питання про передачу земельної ділянки в оренду. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про розгляд листа Держспоживслужби в Київській області. Доповідач Лариса.
Отже, відповідно до листа від 1.12.2025 номер 104.2/993225 повідомляємо, що відбулося виїзне засідання комісії, на якому була відсутня заявниця Ковальчук ТМ. І відповідно цього пропонуємо зобов'язати Блажко Валентину Михайлівну облаштувати водовідведення дощових вод з даху господарської будівлі на територію своєї земельної ділянки та не допускати їх потрапляння на територію суміжної земельної ділянки, що належить Ковальчук ТМ. Довести до відома обох спірних сторін наступну інформацію про допустимі відповідні державно-будівельні норми щодо утримання будинків та прибудинкової території. Рекомендувати обом сторонам дотримуватися правил добросусідства, тобто обрати такі способи використання земельних ділянок відповідно до їх цільового призначення, при яких власникам, землекористувачам сусідніх земельних ділянок завдається найменше незручностей. У разі недосягнення згоди спір вирішується у судовому порядку.
Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Так, порядок денний вичерпаний. Хто за те, щоб засідання постійної комісії, земельної комісії закрити, хто за? Проти, утримались, все, до побачення.